воює. Вот. А я до цього ніколи не жила сама і навіть вночі сама не ночувала вдома, ніколи в житті. Вот. І коли він пішов, то якось я звикла до самотності, я з нею якби вже на ти і не боюся тепер темноти. А раніше дуже боялася, за всіх чіплялася, всім дзвонила. Алло, я йду по темноті, <laughs> поговори зі мною. А зараз мені навпаки більше хочеться побути в темноті, десь на самоті. Але водночас дуже не хочеться бути наодинці в якісь такі моменти. І коли він пішов, я зрозуміла, що окрім нього в мене загалом є ще багато людей, з якими я можу бути поруч. І це прекрасно, тому що Всесвіт мені подарував прекрасних людей, і я почала їх бачити і помічати. Але ні з ким в мене не виходить бути настільки справжньою, якою я є з ним. От я взагалі не соромлюся бути будь-якою з ним. От. І тому погомонім.